Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я, Яна. На нашому каналі є уроки по в'язанню гачком. Ми вже вивчили повітряні петлі і стовпчики з накидом. Ці всі елементи входять в бабусин квадрат, урок якого сьогодні ми підготували для вас. Використовувати я пряжу буду Yarnart Jeans і гачок 3,5 мм. Ну що ж, ми починаємо і гарного всім перегляду. Також у цьому відео ми назвемо переможця конкурсу, який у нас був у майстер-класі Маніжка. Тож додивіться нас до кінця. Почати можна з кільця амігурумі і з повітряних петель. Якщо з повітряних петель, то ми набираємо 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5. Далі ми з'єднуємо у першу повітряну петлю сполучним стовпчиком. І далі продовжуємо робити повітряні петлі і в'язати стовпчик у центр кола. Якщо ми набираємо з кільця амігурумі, ми спочатку робимо кільце амігурумі. Ось так завертаємо на пальці, гачок проводимо під ниточку, захоплюємо ниточку робочу і вивертаємо її наверх. Робимо повітряну петлю, закріплюємо. Далі ми пров'язуємо 3 повітряних петлі і продовжуємо стовпчик з накидом. Як робити стовпчик з накидом? У нас є уроки, один стовпчик і другий стовпчик. Зробили. Далі ми робимо 2 повітряних петлі. Далі в кільце продовжуємо в'язати 3 стовпчика з накидом. Один накид, витягуємо петлю на гачок, пров'язуємо 2 петлі і ще 2 петлі. Це другий стовпчик і в'яжемо третій стовпчик. Зробили. Далі робимо 2 повітряних петлі і повторюємо ще 2 рази. В'яжемо третю групу із 3 стовпчиків з накидом.
2, 3. Пров'язали. Далі 2 повітряних петлі і в'яжемо четверту групу із 3 стовпчиків з накидом. 2 і 3. Тепер ми беремо кінчик ниточки і стягуємо коло. Стягнули. Тепер нам треба з'єднати у коло наш перший рядок. З'єднувати ми будемо так, щоб початок у нас був по центру між двома повітряними петлями. Що ми робимо? Робимо одну повітряну петлю, далі накид на гачок, у третю повітряну петлю прокалуємо гачок, витягуємо петлю. У нас 3 петлі на гачку, і тепер ми 3 петлі пров'язуємо разом. Тобто ми пров'язали напівстовпчик з накидом. І у нас вийшла перша петля для другого рядка вже по центру нашого кута. Далі ми продовжуємо 3 повітряних петлі, 2 стовпчика з накидом під наш напівстовпчик з накидом, який ми робили при з'єднанні. В'яжемо 2 стовпчики, робимо повітряну петлю. Далі ми працюємо у другому рядку з кутами. Під кожні дві повітряні петлі ми будемо робити 3 стовпчика, 2 повітряні, 3 стовпчика. Повітряну петлю ми вже зробили. Другий кут ми робимо 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3. Робимо 2 повітряних і під ці ж повітряні петлі в кут ми робимо ще 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3. Далі робимо одну повітряну. Тепер третій кут ми повторюємо все, що ми робили у другому куті. Робимо 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3. Далі ми робимо 2 повітряних петлі і в цей же кут ще робимо 3 стовпчика з накидом. Робимо повітряну, переходимо в четвертий кут. Ми повторюємо все, що ми робили у другому і у третьому куті. Тобто ми робили 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом в цей же кут. 1, 2, 3. Робимо одну повітряну і тепер ми в перший кут в'яжемо 3 стовпчика з накидом. Перших 3 стовпчика, тобто повітряна і 2 стовпчика, ми вже зв'язали на початку ряда. Значить, сюди ми робимо 3 стовпчика з накидом. І тепер з'єднуємо у коло. Робимо одну повітряну, накид, у третю повітряну петлю на початку ряда ми дістаємо петлю і пров'язуємо 3 петлі на гачку разом. Третій рядок ми повторюємо все, що ми робили у другому, але у нас збільшуються групи із 3 стовпчиків з накидом. Робимо 3 повітряних петлі, 2 стовпчика під напівстовпчик з накидом, одна повітряна. 3 стовпчика з накидом ми робимо під одну повітряну петлю.
Зробили, робимо одну повітряну і тепер в кут ми робимо те, що ми робили у другому рядку. 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом. 3 стовпчика пров'язали, 2 повітряних зробили і сюди ж ще 3 стовпчика з накидом. Пров'язали. Далі робимо одну повітряну, 3 стовпчика з накидом в'яжемо під одну повітряну петлю. Далі ми робимо одну повітряну петлю, в кут ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом. 1, 2, 3, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом. Далі повітряна петля і 3 стовпчика з накидом ми в'яжемо під повітряну петлю. 1, 2, 3, повітряна петля і повторюємо у кут 3 стовпчика з накидом, 2 повітряні, 3 стовпчика з накидом.
Зробили. Повітряна петля, під повітряну петлю 3 стовпчика з накидом. Далі одна повітряна, і в перший кут ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом. 2 і 3. Далі з'єднуємо так, як ми вже робили в попередньому рядку. Робимо повітряну, накид, прокалуємо в третю повітряну петлю гачок, виводимо петлю на гачок і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. І далі так продовжуємо в'язати. На початку рядка ми в'яжемо 3 повітряних петлі, 2 стовпчика з накидом, одна повітряна. Під повітряні петлі нижнього рядка ми в'яжемо по 3 стовпчика з накидом, між ними робимо повітряну петлю. На кутах повторюємо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом. Давайте це пров'яжемо самостійно. І далі продовжимо ще 3 сторони. І так, рядок ми пров'язали, з'єднуємо так, як ми вже його з'єднували. Якщо ви пров'язали вже достатню кількість рядків і вам треба з'єднати у коло, щоб було все рівно і красиво, ми робимо 3 повітряних петлі. Далі обрізаємо ниточку, витягуємо гачок, не затягуємо, беремо голку, протягуємо. І тепер ми дивимось наш перший стовпчик, це повітряні петлі, перший стовпчик. Ми сюди прокалуємо голку Далі повертаємо голку туди, звідкіля у нас вже вийшла ниточка, і підхоплюємо ще задню дольку повітряної петлі, на початку ряда якої робили, і протягуємо голочку. Бачите, і у нас вийшло таке з'єднання. Далі ми просто ховаємо кінець, просто по стовпчику його протягуємо і під наші стовпчики просто виводимо на виворітній стороні. Зайве обрізаємо. І ось у нас вийшов отакий край. Що ми робимо з нашим кінцем? Ми ще його підтягнемо більше. Теж візьмемо голку і протягнемо під наші стовпчики з виворітної сторони. Ось так. Зайве обрізаємо. І от таким чином ми в'яжемо наші квадрати. А як приєднати інший колір? Чому ми починали і закінчували на куту? Тому що краще приєднати туди колір. Зараз я вам покажу, як це роблю я. І так, ми беремо іншу ниточку іншого кольору. Робимо першу петлю на гачок і її закріплюємо. Далі беремо кут, вводимо гачок під наші дві повітряних, отак, щоб вузлик був на зворотній стороні. Тримаємо його, робимо 3 повітряних. Кінець ми прокладаємо вздовж нашого в'язання, в'яжемо 2 стовпчика з накидом, і таким чином ми закріплюємо кінець. Його потім можна буде вже обрізати. Ще є один спосіб, і зараз я вам ще його покажу. Ми робимо петлю, закріплюємо її. Далі робимо накид на гачок, вводимо гачок в кут. От у нас вийшло 3 петлі. Пров'язуємо стовпчик з накидом. У нас кінець вийшов на рядок, і він зверху. І далі ми пров'язуємо рядок, як у бабусиному квадраті зазвичай робимо. У нас вийшло 3 стовпчика з накидом, повітряна. Під повітряні петлі ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом. Далі ми продовжуємо під повітряні петлі ми в'яжемо 3 стовпчика з накидом. 2, 3, повітряна петля, 3 стовпчика з накидом під повітряні, повітряна петля. В куту ми робимо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з накидом. Повітряна петля і проходимо ще 3 края. І так, ми коли дов'язали до кінця рядка, зробили повітряну петлю, в кут в'яжемо 3 стовпчика з накидом, Коли дійшли до початку ряду, нам треба з'єднати у коло. Тут ми можемо зробити так, як ми вже робили. Одна повітряна, накид, і у перший стовпчик з накидом протягуємо петлю і протягуємо його через 3 петлі. І далі продовжуємо в'язати. Якщо нам треба закінчити на цьому вже, то ми робимо так, як ми закінчували з блакитним кольором. Ми пров'язали 3 повітряних, ниточку обрізали, витягнули її, голочку вділи ниточку і з'єднуємо у другий стовпчик. Повертаємо голочку назад і підхоплюємо перший стовпчик. Ось так. І далі ховаємо всі кінці. І так, ми закінчили в'язати бабусин квадрат. Якого він розміру буде, це залежить від вашої задумки, який ви хочете зробити. Є такі вироби, які перед і спинка в'яжуться великий бабусин квадрат, і потім зшиваються плечі і вшивається рукав. І є з маленьких з'єднуються у виробах. Це вже все треба дивитися на вашу задумку. Якщо ви хочете, щоб я зняла відео, як з'єднувати квадрати між собою в процесі в'язання, пишіть коментарі, і ми зробимо таке відео. Ну що ж, прийшов час назвати переможця. Вам було потрібно назвати, скільки отаких логотипів було у відео. Їх було 16. І першим, хто правильно відповів, була Марія Солодовнікова. Ми вас вітаємо, а всім іншим не переживайте, попереду у нас буде багато конкурсів, і ви ще зможете виграти свій подарунок. Вас, Марія, вітаю! І напишіть нам, будь ласка, в Інстаграм, щоб отримати свій подарунок. Нагадую, що це 3 моточки Superlamp Special на такий комплектик у бажаному кольорі. Ну що ж, я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові конкурси. Ну що ж, всім па-па і солодких вам петельок!